Украї... Удари по російській інфраструктурі можуть посилитись. Такий сценарій припускає Кирило Буданов. Про це очільник української розвідки зазначив в інтерв'ю сі ен ен. Він відмовився визнати причетність України до атак безпілотників в Росії, проте зазначив, що такі операції цілком можливі.
Гіпотетично є план, за яким все це відбувається, і я вважаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації. Зараз росіяни бачать реальну картину. Вони бачать нафтобази, що палають, зруйновані будівлі на фабриках і заводах тощо. Це все йде на користь. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
І зараз з нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю, пані Олено, Костянтине.
Дуже раді вас бачити, пане Сергію. Отже, очікування і реальність. Звичайно, вражати об'єкти російські потрібно. Але щодо реальності, що нам потрібно для того, щоб це стало можливим? Чого нам бракує?
Ну, тут е, я не відкрию секрета, і все це озвучено вже нашим військовим і політичним керівництвом. Озвучувалось, в принципі, ще від початку минулого дві тисячі двадцять третього року. Е, найперше, звичайно ж, нам потрібна авіація з усім спектром озброєння, тобто все те, що зможе досягати аж до найбільш південних точок е, саме Криму. Е, звичайно ж, нам потрібні і далекобійні ракети, тобто потужні, і крилаті ракети по типу Таурусів від Німеччини. Чекаємо цього рішення. І ті, що ми отримуємо в більшій кількості, звичайно ж, і скальпи, і шторми. І, звичайно ж, нам потрібні нарешті розблокувати серйозні поставки від американців атакамсів, балістичних ракет. І лише такі ракети, якщо у нас регулярно ми зможемо здійснювати сотні пусків протягом тижня, ось, власне, тоді ми зможемо нанести суттєві ураження по російським тилам. Тут мова йде, звичайно ж, про їхні бази. Ми бачили чудове, чудове ураження їхньої, їхньої бази біля Севастополя. І я нагадаю, що це вже після подвоєння, власне кажучи, їхніх систем протиповітряної оборони. Тобто от таких уражень повинно бути, звичайно ж, більше. Для, власне кажучи, по лінії фронту нам потрібно, звісно ж, більше снарядів артилерійських. Нам потрібно більше, в тому числі і мінометних снарядів.
І от якщо ми досягнемо хоча б паритету, тобто на, по кількості з росіянам, повірте, ну, будь-який їхній рух буде зупинений і ще, власне кажучи, на підступах. От над всім цим працюють, зрештою, наші союзники. Бачили заяву від очільників Європейського Союзу, так, визнають, що не можуть вони виконати, власне, їхні промислові потужності, не можуть вийти на той мільйон снарядів, принаймні поки що, але вже працюють в тому числі і по світу для того, щоб, ну, в режимі таких замін здійснювати постачання для нас і техніки, і снарядів.
Пане Сергію, ми зараз продовжимо нашу розмову. Єдине, я хочу пояснити глядачам, що зараз відбувається на їхніх екранах. Час від часу вони будуть бачити маленьке віконце. А ми нагадаємо, що першого лютого лідери країн Європейського Союзу збираються на позачерговий саміт. І головне, що вони там планують обговорювати? Вони мають погодити виділення Україні п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги. І тут головне питання, як на це буде реагувати Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, тому що він блокує це питання. Тому час від часу будемо повідомляти і про це. Даруйте, а зараз продовжимо. Костю, ти?
Так, ми однозначно позитивно вже реагували на новину від наших американських партнерів з приводу того, що до нас там найближчим майбутнім відправлять джі ел ес ді бі, так, такі бомби. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, наявність цих джі ел ес ді бі в стволах там чи в пускових установках, наскільки внесуть коригування в полі бою?
Однозначно, це відсуне російські тили на приблизно на сто п'ятдесят, а навіть, можливо, на сто шістдесят кілометрів. Тобто, фактично, ми зможемо досягати, власне кажучи, от всієї материкової частини окупованої України. І навіть частини, ну, північної частини невеликої Криму. Тобто за гарних таких розкладів, от ми, власне, тримаємо такі підступи на півдні, ми зможемо досягати навіть за, ну, це знову ж таки, це для це цілі операції потрібно проводити, баз в Джанкой. А я нагадаю, що Джанкой – це такий північний вузол Криму, через який, власне, здійснюється і накопичення, і ремонт, і перекидання військової техніки. Тобто нам дуже потрібно це вражати. Однак сам, сама по собі авіабомба із, от, власне, із цим реактивним розгонним апаратом, от це і є цей снаряд джі ел ес ді бі, вона не має такої великої потужності. Тобто вона однозначно нам не замінить е, ті ж такі і атакамси ракети та інші крилаті ракети тим більше. Однак ми зможемо вражати такі точкові цілі, ну, власне, їхні, наприклад, там пускові установки, їхні далекобійні гаубиці, ми зможемо вражати практично скрізь. Головне – це кількість. І от корпорація Boeing вже доопрацювала, власне, ось цю авіабомбу з розгонним, з, з розгонним пристроєм, для того, щоб цей, цей снаряд джі ел ес ді бі був менш, так би мовити, піддавався ураженню російським ребом. От для того, щоб підвищити точність, для того, щоб він зміг, навіть попри дію засобів радіоелектронної боротьби ворога, він зміг все ж таки, знову ж таки, відновлювати свій курс і вражати ціль. От вже такий доопрацьований снаряд ми будемо отримувати. Але, повторююсь, нам їх потрібно вже не просто навіть сотні, нам потрібно тисячі. Ми бачимо статистику втрат ворога, коли, власне, дуже правильно наші сили оборони націлені на ураження в першу чергу артилерії, живої сили, іншої броньованої техніки. От для таких речей нам і потрібен джі ел ес ді бі, для того, щоб ми могли дістати ворога абсолютно скрізь.